Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я ще сьогодні на кухні, і, е, не знаю, я вже не хочу, з два дні, з два дні не хочу на кухні бути, але ще насмажу блінчиків. Ще насмажу блінчиків, бо чоловік мене любить, любить е, все таке солоденьке і, і з чимось кавусю, кавусю чи навіть молочко з чимось попити. То я насмажу блінчиків з яблучками. І насмажемо з вами разом. Тут я вже розбила одне яйце і дала цукру і солі трошки. Ну, я вибачаю, що я вам не, не показала. Так, це все я роблю на око. Я нічого не даю до е, так мірками. От мені пишуть, що давайте рецепт, я нічого мірками не даю. Ну, але скажу вам, ложку цукру я дала. Ложку цукру дала і так десь, може, пів чайної, пів чайної ложечки я дала е, солі. Отако пів чайної ложечки я дала солі. Тепер я тут маю, наміряла, наміряла я тут, я тут маю триста п'ятдесят грам цього кислого молока. триста п'ятдесят грам. Ну, більше його так не треба, не, не буду смажити багато. І тут візьму соду, соду. І дам, не знаю, яка тепер сода, знаєте, бо колись то, може, була сода, тепер не знаю. І дам таку чайну ложечку соди в той кефір, то квасне молоко. Отако. Замішаю добре і вилию сюди ті яйці. Одне яйце, одне яйце, одне яйце, ложка цукру, пів чайної ложки солі. Виливаю це все сюди. Так. Тепер влию так грам п'ятдесят олію. Я навіть не міряю, отак. Грам п'ятдесят влила олію. І сюди маю муку набрану, але я просто буду її пересівати і перемішувати так, що скільки треба, на око. Муку я даю на око, я нічого не міряю. Ніколи не міряла, може, якби тепер переміряв, то може би е, знав, а я ніколи так не міряю, та й, та й вже так і не роблю. Знаєте, вже так і не роблю. О. Так роз, розведу. О, бачите, зробила, сода зробила реакцію, бо воно так шумить, так булькотить. О.
По чуть-чуть додаю. Та то кожна знає, е, кожна жіночка то знає, як. Це може така молоденька, що може там не дуже там то вникала, то не знає. А так, кожна жіночка знає. О, зараз я тут замішаю і будемо продовжувати. Так, мої дорогенькі, я вже муки додавала. Як буде ще треба, я ще добавлю. Яблучка я перекришила, ну але тепло, яблуко зразу воно темніє, зразу темніє. І буду потрошки додавати яблук сюди і замішувати. Не всі зразу не буду, але потрохи. А яблучок даю багато. Ну, я знаю, що можуть часом блінчики сісти від яблучок, ну то що робити? То так може бути. Часом як може і не сісти, а часом є, що можуть і сісти. Знаєте. Зараз я візьму лопатку, бо вже набралось мені на вінчик. Набралось мені яблучок. Вже додала всі яблучка. Таке буде більше з яблуками, знаєте. Ну, то таке буде. Так. Отак. Отак. Спробую тепер його смажити. Буду брати олійчик, наливати, бо вже жара така. І смажити. О, молоко, молоко вже кипятиться. <laughs> Трошки вже треба його помаленьку, щоб гріти, а воно вже виходить, що воно вже кипятиться, то молоко. Я ложку цілий час у воду макаю, бо тому що, е, щоб не приставало до ложки. О, дали світло. А яка година, що світло дали? Одинадцята?
Так.
О, дали світло. Дали світло нам. Ну і добре, що дали світло. Так, будемо смажити ті блінчики.
Потихеньку. Смажу потихеньку, потихеньку смажу. Покажу вам молочко. Бачите, як молочко відогрівається. Бачите, я у банці відогріваю молочко. Так, молочко відогрівається, там відварила макарончики і дали світло, і коби зараз посмажити ті блінчики, і все. І буду пакувати жіночкам е, посилочки. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую всіх. Надіюсь, вам це буде цікаво, мої дорогенькі. Потихеньку смажу, бо вони як сильніші з яблуками, то вони тоді не, не усмажені, всередині можуть бути сирові. Знаєте? То я потихеньку їх смажу. Отак. Смажу потихеньку, смажу потихеньку, бачите, вже одні посмажила, зараз другі. Не накручую дуже багато вогонь, не накручую, так. Тихіше, тихіше, щоб вони смажились. Ой. Ну от, мої дорогенькі блінчики, я посмажила. Якраз дзвонила дочка, я блінчики посмажила, тепер кину в тарілочку, накладу, такі, котрі холодніші. Такі вийшли, бачите, отакі вийшли, такі. Пару тарілочку. Так. І тут маю сметанку в такім гладущечку домашню. Така домашня файна сметанка, бачите? Отако. Отак. Домашня сметана дуже файна. Отак, якось так. Смакота. Знаєте, я спробую, аж спробую. М-м-м. Добре. З домашнього сметану блінчики дуже добрі. Так що готуйте, купуйте домашнє молочко, як у вас продають там десь на базарах.
Бо магазин не того не докаже. Добре, мої дорогенькі, на тому буде все. Ні, ще вийду, покажу вам, які в мене е, другі лілії розцвіли. Мені здається, що я вам не показувала, то ще вам покажу. А наразі буде все. На цьому. Вже насмажила, чоловіка нагодувала, а блінчики він вже собі коли захоче. Добре, мої дорогенькі, добре, ще потім вам щось трошки зніму. Вийшла, мої хороші, на все пекло, на все пекло і зніму вам оця цвіте далі, бачите, майже вже всі розцвітають, ще два пуплінки. І отака у мене зацвіла, бачите, яка хороша. Така у мене зацвіла. О, вона не пахне. Ця пахне, ця жовта пахне, а та не пахне. Ще вам покажу, боже, в мене, в мене всі поти стікають. Ой, і ще вам покажу одну таку гарненьку, що розцвіла, що пахне. Дивіться, дивіться, мої дорогенькі, яка купчиста, яка вона купчиста і як вона цвете. Подивіться, як вона розпустилась і як вона цвете. Така пахне, а вона пахне, дуже пахне. Ну, ось ще скільки має пуплінків. І отака пахуча дуже. А тут моя та, що я з Польщі привезла. Вона якась низенька, але отако вона цвете. Ми вливаємо, вливаємо, бачите, вода є, те, що вогко є, така сира земля, але ті ще не знаю, чи зацвітуть ще цього року, чи не зацвітуть, подивимось. Ну, отак, отак, більше я на сонці не можу бути. Більше не можу на сонці бути. Ой, вкопала трошки бараболь, бо дочка подзвонила, того я і вийшла. Дочка подзвонила, моркви, бараболь, пару цибулин і персиків урвала, то й вам покажу. Ще так йду, щоб ще цю показати. Подивіться, яка красуня, подивіться, подивіться, як вона розцвіла. Яка то красота. Добре, ще покажу вам ті, що я накопала. Дивіться, тут копала бараболь і моркви. Видите? Ну, такі невеликі бараболі, але які є, вони ще наростуть, ще мають час. Видите? Цибульки дала, моркви дала. Тут персиків урвала і нащипала петрушки. А тут ще дала чесничку дрібненького такого. От і все, що я вийшла на двір, вибігла зробити. Бачите, який гендель. Я їм копала трошки бараболь і пару морквин, а вони мені якого м'яса багато дали. Дуже добре їм гендель, не зо мною. Мамі м'ясо, <laughs> а вона їм пару барабольок і, і за три морквинки. <laughs> Ну, добре, добре, мої дорогенькі, йду, бо, бо дуже душно, дуже жара, кладу, кладу в холодильник.
На тому буде все, мої дорогі. На тому буде все. Зараз буду пакувати ті посилочки, щоб завтра відправити. А, хто, е, хто е, замовив вже і ті подаруночки, хто не дивився е, про посуд на другому каналі. Нові вінтажні речі відізвіться, мої дорогенькі, бо там є для вас подаруночки. Хто мене переглядає, хто мене підтримує, а не дивився з того, що не було світла. Є такі, вчора мені одна жіночка писала у меседжер, то я їй написала: передивіться, там для вас є подаруночок, дайте адресу. І ви, мої дорогенькі, е, хто там, я не пам'ятаю як, я лише знаю, що Валентина Іванівна, е, щоб дала мені адресу, і ще там якісь жіночки, я докладно не пам'ятаю. Дві жіночки відізвалось, бачила, що дві відізвалось, більше не відізвалось поки що. Так що відізвіться, мої дорогенькі, і дайте мені свою адресу. Якось так я об'яснила вам, ну, неправильно, неправильно, як можу, так, так вам е, сказала. А зараз, мої дорогі, будьте здорові, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину, ховайтесь в холод, не будьте на такому пеклі, не будьте на такій жарі, щоб не було ніякої біди. І всім до зустрічі, всім пока, всім пока.